Смирення – це довіра Богу, це послух Його Слову. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать, написано в Слові Божому. Тому для того, щоб нам мати спасіння, щоб нам зростати духовно, нам необхідно поєднатися з живою церквою Ісуса Христа, стати Божою сім'єю і слухати духовних Божих людей, владу, яка поставлена Богом в нашому житті. Тому що коли ми приймемо тих, кого Ісус послав, ми приймемо тим самим Христа. І коли ми смиряємося під волю Божу, коли ми починаємо рухатися по духу, по любові до Бога, по любові до ближнього, коли ми будуємо дійсно дім духовний, тобто церкву Божу, тоді ми є дійсно учнями Христа, сім'єю Божою, тоді буде плід та результат, через нас тоді буде спасіння. І тоді, коли ми дійсно довіряємо, смиряємося під волю Божу, тоді і Бог починає діяти в нашому житті, Він тоді піклується про нас, Він тоді благословляє. І ми зможемо дійсно досягти досконалості у Христі і мати спасіння. Але якщо ми противимося Слову Божому, противимося Божій владі, не смиряємося, то в такому разі ми вже не Богові служимо, сатані, тому що Бог гордим противиться. Ми тоді є противниками Богу, коли ми не смиряємося, не виправляємося.